Прокрастинація і наші невирішені проблемні зони. Дуже часто там, де є залежність, люди прокрастинують, ніби вже й розуміючи, що є проблема, ніби і визнають частково, бо все ж таки є заперечення, то люди там, де є узалежнення, вони не хочуть дуже довго визнавати, що вони узалежнені. Вони мінімізують проблему, вони заперечують, вони можуть маніпулювати, вони знаходяться ніби в такій сліпоті, де на початку не бачать вад проблеми, потім не можуть і не хочуть бачити. Ну і безумовно прокрастинують. І прокрастинація може тривати тривалий час, ніби, знаєте, людина звикає, або маніпулює, або прокрастинує. І таким чином толерантність до залежності росте, сама залежність росте і потреба росте, і формується залежність як хвороба. Але як же ж для вас, для рідних, для співзалежних можна розуміти а, і зупинити цей потік прокрастинації? Як же ж зупинити е, прокрастинацію і як людину повернути до мотивації на лікування? Перший такий етап е, робота співзалежних, навіть незалежних, а перший етап – ви можете приходити на консультації, так, так важливо, до терапевта узалежнень, де з терапевтом ви можете проговорити і прожити світ вас, ваших почуттів та відчуттів, як вам у проблемі, яка є, як довго прокрастинує ваш рідний, і як зробити сімейну інтервенцію для того, щоб можна було е, змотивувати людину на лікування. Записуйтесь на консультації. Так, це так цінно і це дуже важливо. Там дуже цікаві, тобто рекомендації ви почуєте для себе, що допоможе вам змотивувати вашого рідного, який перебуває в залежності, на лікування. Підпишіться на мене, далі буде, лайкайте та коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна. Миру та гармонії!